А я пам'ятаю, що колись потім у нас був полковник, і ми брали велосипеди і каталися щось там по містах. Це ще було прикольно, було класно таке устроїти. Емоції прям незабутні. На великах всі
Бойова пісня чи бойова пісня?
Бойова офтопом.
А як це бойова пісня? Яка буде стріляти?
НК, тихо, не треба говорити.
Дивіться, я можу, як можемо зробити? Дивіться, хтось хоче заспівати, хтось хоче. Дивіться, можемо зробити просто як. Якщо у вас є дует, ви можете вдвох заспівати. Якщо є бажання таке, може вийти один розказати жарт, може вийти один розказати вірш, а може один вийти заспівати, якщо є таке.
Я хочу жарт.
Дивіться, давайте по черзі, можете вийти, вже починати, виходите, стаєте перед строєм і говорите.
Та дайте я вийду.
Балабай, давай с тобой вместе воины света.
О, я це все кажу, втому буду знімати для відео, друзі.
Сейчас хочу спеть, постараюсь.
Давайте готуйтесь, ставайте перед строєм і будемо вас слухати.
Откат, откат. Офтопом откат.
Готовий. Мама негр приходить в кімнату до сина негра, каже: "Вставай". Син негр каже: "Яке вставай, сьогодні ж вихідний". Мама негр каже: "Ти що, дебіл, який вихідний, ми ж негри".
Ну, щось бред якийсь.
Ха-ха-ха, як смішно.
Шутка.
Туда, все, мут.
Добре, ладно. Ладно, ви все, що хотіли сказати, сказали. Ну все, тоді ставайте назад до строю.
Жорстко.
Так, добре, хто хоче вийти?
Как неловко.
Пан Київський, я знаю, ви хочете.
Добре.
Але Дракула.
Так зато смішно було, а ви.
Слухаю, чекайте. Слухаю, пан Суйченко.
Ну, мало хто знає, що я в душі прапорщик, є прапорський анекдотик.
Ну добре, давайте Київський нам вже заспіває.
О, треба просити, звичайно.
І потім ви нам розкажете. Да, все, київський, кажіть, що ви будете співати, і починайте співати.
Бажаю здоров'я, я буду співати пісню «Воїни світла». Пісня, яка мене надихнула ще із дитинства, можна так сказати.
На ЗСУ. Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі. Сходиться вище не брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоду, в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан. Бам, бам, барикади, брати, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинились кулі вражі, на східній дракон готується помститись, дай він закон, рубає, аби зігрітись. Радуйся, молоду, в сильній руці, водоспад молодість світлій ріці, бий в барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Все, на цьому все. Дякую, що мене послухали.
Добре, молодці, самі кращі. Добре, бажаючи ще, пан Сухіченко, можете вийти, розказати нам анекдотик, а потім заспівати. О, все. Добре, бажаючи вийти заспівати.
Я.
Давайте, виходьте. Скажіть, яку пісню будете співати?
Ей, так. Я буду співати пісню «Гей-гу, гей-га».
Добре.
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти ми лісові. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас за має гордостях, і сипнемо 100 тисяч у зуби сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Як впадеш, стрільче в пастку, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт. Що до ОУН належав, а вождем був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген, гей гу, гей га, далеко ген-ген-ген. Прапор червоно-чорний, це наше знамено, червоне це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, і гу, гей га. Виступ закінчено. Дякую.
Добре, молодці, кращі просто.
Можна ще один жарт?
Мені дуже сподобалося. Давайте, виходьте, кажіть жарт. Тільки нормальний вже, не такий.
Але після когось, то такий жарт, що у вас живот порвуться.
Ну, ого. Добре, є бажаючі вийти заспівати ще? Ну, дайте, виходьте.
Можна мені? Дозвольте
Виходьте.
Топом каже, можна текстом? Бо голосом соромлюсь.
Ні, голосом.
А, голос, а, хитрі такі.
Чекайте. Ні, я не буду. Не сьогодні.
Не.
Я минулий раз співав.
Ще ваш голос був.
Починати.
А ви будете співати чи розказувати щось?
Співати «Зродились ми великої години».
А як ви хотіли текст?
Я хотіли текстом.
Ну, ви сказали, автопом кажучи, сказали голосом.
Щоб ми самі співали собі. Ну, звісно, голосом.
Да. Мені розпочинати?
Так, звісно.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас гнів по втраті України, зростив нас гнів і злість ворогів.
Типу, там співати пісню «Ой, лузі червона калина».
Плекав нас біль по втраті України, зростив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем бою життєвому, вільні міцні, зламні граніт, поплач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні заплати, заплата на то в боротьбі. Солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, мов раби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов ніби раби. Доволі нам руїни і незгоди, не вміє брат на брата у бій. Синьо-жовтим прапором свободи знає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи знає весь великий нарід свій. Вітчизну велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народу несе. Вітчизні будь ти вірний загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій, борців ваших слава, для нас закон до вище нас Кавказ, соборна я українська держава, вільна й міцна, від Сану по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сану по Кавказ. На цьому все.
Добре, молодці. Класно, дуже чудово.
Я жарт хочу сказати.
Давайте, пан Лізейник, виходьте.
Ой, зараз буде, зараз буде.
Ні-ні-ні, пан Лізейник буде пісню співати.
Та це швиденький жарт.
Та, жарт то таке, а пісня, о, пісня, оце вже.
Ой-ой.
Дракула, можна потім вийти?
Так. Пісня називається «Батько наш Бандера».
Давайте гімн України поспіваємо, авто закінчу.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Ой, сину ж мій син, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Мамо ж наші мами, не плачте за нами, і не плачте за мене, за нами, якими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили, а москалі тікали, аж хлопці губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні! Всім героям слава!
Героям слава!
Дуже круто. Вставайте потім ще.
Та жарт маю розказати, жарт.
О, балабай, давайте.
Жарт.
Та жарт потім, потім жарти.
А це швиденько 5 секунд.
Потім жарти.
О, Феченко. Легенда.
Розквітає поле, а вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм, і, напевно, силу волі не забрати в мене бо дала. Вона, напевно, знала, може, більше і від Соломона. Мене дорогами, прийде я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде в мене в селі бурі, це береговолі, бідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, була дуже втомлена, коли зроста. Ой, люлі, люлі, яй. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, вітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Миколай, щось ти мовчиш.
Я на ланах нова, вона хватить, як би я не виріс, на виріс, платить, я нова дитина, вона для я шлях би тебе трафив, ти все молода, о мама на піку, якщо не оціню опіку, на піку свою тупік, я звиваю піку, бо попік через піку своєю любов'ю.
І вийшов. Что такое у вас? А,
Люлі, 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 ой! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона
Вітал.
в Дискорде.
сивіє. Мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
В Дискорде. Наумов перекинул.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Ну.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Нас там слышно. А, короче, ладно, все, давайте. Всем доброй ночи, пока.
Добре, все, молодці.
Дякую за увагу, бійці. Слава Україні!
Краще.
Героям слава. Давайте жарт, жарт.
Та який жарт, пісні краще.
Та, будь ласка, та жарт 5 секунд.
Та який жарт, пісні.
Пан Дракула.
Ладно, можна реп зачитати?
Давай. Ні, почекайте, там хтось займав чергу. Перший він був, то мені хто заходив в Діскорді і казав, що він хоче.
Капець.
Так, це я.
Так, добре, давайте тоді Зеленський, потім Мельничук. Зеленський, виходьте.
Давайте я після Мельничука.
Ну що, ми торгуватися будемо, чи що?
Ладно, зараз буде жарт лютий.
Потім буде Федченко після Мельничука. А потім ми з Гри.
Ну я починаю. Віті
Давай.
родилася дочка, він назвав Історія. Вітя війшов в історію.
Це капець.
Ой.
Осуждаю.
<laughs> Все, не буде.
Давайте реп, де реп?
Пане Дракула, дозвольте після вас, Грей, виступити.
Добре. Добре, Мельничук, виходьте.